Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує Джек Річчі. Коробка в коробці. Коли ми з Ральфом прибули на місце, у величезній спальні було вже повно галасливих поліцейських у формі, криміналістів, медиків та фотографів, які метушилися навколо тіла. Ральф засунув два пальці в рот і голосно свиснув. От дідько, подумав я, мені б ніколи не вдалося зробити так само. Запанувала тиша, а тоді низенький круглий чоловік років за 50 промовив. І я невинний, мене підставили. Я серйозно подивився на нього. Пізніше ви матимете можливість висловитися. А чому не просто зараз? Я погодився. Гаразд. Хто ви? Вбивця. Він швидко виправився. Тобто я підозрюю, що тут усі думають, ніби я вбив свою дружину Герміону, але я не робив цього. Мене звати Юстас Кроуфорд. Ми відвели цього Юстаса Кроуфорда в сусідню кімнату, де на нас уже чекали двоє: худорлявий чоловік зі слуховим апаратом та чорнява жінка близько 30. Чоловік назвався. Я Оглеторп Вессон, а це моя сестра Женев'єва. Він холодно подивився на Юстаса Кроуфорда. Він вбив свою дружину, яка є, точніш, була нашою тіткою. Вони з Герміоною були самі у своїй спальні, коли вона померла. Вікна та двері були замкнені зсередини. Коли мені і Женев'єві нарешті вдалося увійти, ми знайшли там мертву Герміону і непритомного Юстіса на підлозі поруч із нею із револьвером в руці. Вочевидь, він втратив свідомість відразу після того, як вистрілив у неї. Я не непритомнів, сказав Юстіс Кроуфорд натягнутим тоном. Я точно не непритомнів. Оглаторп фиркнув. Ви завжди непритомнюєте, Юстису. Минулого тижня ви зомліли в саду, коли думали, ніби вас вжалила бджола. І вчора, коли ви прищемили палець у дверцятах бару. Ви не притомнюєте кожного разу, коли перебуваєте під будь-яким типом напруги. І я стверджую, вбивство – це шок навіть для вбивці, тож.
Очі Юстиса були задумливими. Останнє, що я пам'ятаю, це що я читаю в ліжку і слухаю магнітофон. І потім із якихось причин я опинився на підлозі біля Герміони із Оглторпом, який тряс мене і намагався привести до тями. Він придушив позіхання. Цілком можливо, я просто задрімав і випав з ліжка. Нісенітниця, сказав Оглеторп. Якби ви впали з ліжка, то падіння напевно би вас розбудило. І до того ж ви були принаймні за 12 футів від ліжка, коли я вас знайшов. Все зрозуміло, Юстисе. Ви вистрілили в Герміону і вже потім знепритомніли. Я повернувся до Женев'єви. Скажіть, ви чули постріл? Вона кивнула. Ми були неподалік від дверей їхньої спальні. Оглеторп і я дивилися 10-годинні новини і були у передпокої. Тоді рушили до своїх кімнат, коли почули постріл. Ми постукали у двері і запитали, чи все гаразд, але відповіді не було. Ми смикнули за ручку, але двері були замкнені. Як же ви увійшли? Перша ніж відповісти, Оглеторп торкнувся на мить до свого слухового апарата. Ми пройшли через мою спальню на балкон, вийшли на балкон їх спальні і таким чином дісталися французьких дверей. Але вони теж були замкнені зсередини. Женев'єва підтвердила. Так, зрештою, Оглеторп був змушений взяти стілець і розбити шибку. Потрапивши всередину, він відчинив двері. А ви впевнені, що всі французькі двері були замкнені зсередини? Безсумнівно, промовила Женев'єва. І двері із спальні в коридор також були замкнені зсередини. Я глибокодумно кивнув. Ви і ваш брат, ви витратили весь вечір на перегляд телепередач? Ні, сказав Оглеторп. Відверто кажучи, мене не хвилює телебачення за винятком новин. Я був внизу у своїй майстерні, де займався токарною обробкою дерева більшу частину вечора. Я повернувся до Юстіса. Скажіть, містере Юстіс, чи сварилися ви із дружиною? Він поклав праву руку на серце. Ми прожили у щасливому шлюбі майже 8 місяців. Ми жодного разу навіть різке слово один одному не промовили. Женев'єва неохоче погодилася. Так, Юстіс ніколи не сварився із Герміоною. Я гадаю, це неприродно.
Якщо ми виключаємо вбивство як результат сварки, промовив я, то чи існує іще якась інша причина, через яку містер Кроуфорд хотів би вбити свою дружину? Оглеторп знову щось налаштував на своєму слуховому апараті. Заради її грошей, звісно. Герміона була доволі багатою аристократкою і тримала Юстіса на обмеженому грошовому пайку. Я відтягнув Ральфа вбік. Ну, Ральфе, ми нарешті отримали одну. Одну що? Одну загадку вбивства у замкненій кімнаті. Та тут немає ніякої загадки. Юстіс застрелив свою дружину. Він єдиний, хто міг це зробити. Кімната ж була замкнена зсередини. Точно, сказав я. Але, Ральфе, якби Юстіс збирався вбити свою дружину через гроші, скажи, чи став би він замикатися в одній кімнаті із її тілом? Ну, можливо, не ради грошей. Можливо, у них виникла перша сварка. От він розлютився і вбив її, а потім втратив свідомість. Ральфе, сказав я, це доволі великий будинок. Він має безліч кімнат. Хіба тобі не здається, що це дуже дивний збіг, те, що Оглеторп і Женев'єва опинилися за дверима саме тієї миті, коли було зроблено постріл? Так, погодився він, доволі дивно. Ми відвели Женев'єву Вессон у затишний кут кімнати. Ви кажете, що у вашої тітки Герміони було багато грошей, так? Запитав я. Цілком достатньо. А у цього Юстіса? О, фактично нічого. Юстіс працював головним бухгалтером у центрі виконавського мистецтва, а Герміона була у раді спонсорів. Саме там вона і зустріла Юстіса, коли приїхала обговорити фінансові умови організації виступу болгарського національного балету. Ага, сказав я. І після того, як вона вийшла заміж за Юстіса, вона, вочевидь, змінила заповіт таким чином, аби він отримав основну частину її статків у разі смерті. Правильно? Ні, Герміона ніколи у своєму житті не складала заповіту. Вона була така людина, яка вважала, що негайно ж помре, коли зробить це.
Так, а якби Герміона померла з природних причин, то саме її чоловік отримав би всі статки. Я підозрюю, що саме так би і відбулося. Однак ваша тітка померла не з природних причин, чи не так? І тому, якщо Юстис буде засуджений за її вбивство, він не зможе успадкувати навіть частину статків, тому що вбивця не може отримувати прибуток від свого злочину. Женев'єва посміхнулася. Я розраховую на це. Я повернувся в кімнату до Юстіса, який знову позіхнув і тепер, здавалося, шукав місце, де б йому присісти. Ви можете мені надати вашу версію цього неприємного інциденту? Він зітхнув. Ну, насправді, тут багато не скажеш. Ми з Герміоною піднялися нагору приблизно о 10:00. Ми зазвичай читаємо у ліжку деякий час, перш ніж вимкнути світло. Останнє, що я пам'ятаю, це як я читаю викрадений лист Едгара Аллана По і слухаю паванну для мертвої принцеси на магнітофоні. Він насупився, подумав і додав. А можливо, я слухав Пінії Риму? Із певних причин я продовжую плутати ці дві композиції. Хм, містере Кроуфорд, промовив я, скажіть, чи вживаєте ви пігулки? Я маю на увазі снодійне. О, ви що, Боже збав! У мене не буває безсоння, я засинаю, щойно заплющую очі. Перед тим, як піднятися у спальню, ви що-небудь їли, пили? Так, я випив внизу бренді із содовою, як зазвичай перед сном. Це допомагає мені розслабитися. Хто вам готував напій? Я сам. І останнє питання. Кому належить револьвер, що було використано для вбивства вашої дружини? Не знаю. Я ніколи в житті його не бачив. Ми з Ральфом привели Юстіса до спальні, де відбулося вбивство. Я сказав лікарю Таннеру, головному нашому медику: я би хотів, аби ви взяли зразок крові цієї людини. Таннер кивнув. Мені шукати щось конкретне? Барбітурати, порадив я. Ну, або щось із категорії тих ліків, які викликають сон.
Я залишив Юстіса із Таннером і знову відвів Ральфа вбік. Ми повинні ретельно дослідити цю кімнату, Ральфе. Я хочу переконатися у тому, що вона дійсно була замкнена під час вбивства. Шукаємо будь-які отвори, незалежно від того, наскільки вони маленькі, навіть вентиляційні решітки і мотузки. Мотузки? Роззявив рота Ральф. Так, такі мотузки, які колись використовували для виклику слуг. Як ти пам'ятаєш, змії повзали вгору і вниз по тих мотузках і смертельно кусали людей. Ральф подивився на стелю. Знаєш, Генрі, змії на мотузках – це дивно. Особисто я гадаю, що коли б змія почала спускатися вниз, вона просто втратила рівновагу і гепнулася, і, можливо, навіть вбилася. А якби спробувала повернутися назад, то я не думаю, що у неї вийшло. Мотузки просто надто вертикальні, Генрі. От якби знайти щось під нахилом 45 градусів. Ральфе, сказав я терпляче, для чого нам міркувати про чіпкість та вправність гадюк? Герміону Кроуфорд було застрелено, не вкушено змією. Я потер руки і підсумував. А тепер давай дослідимо цю кімнату і пошукаємо якісь отвори. І до чого тоді тут мотузки? Промовив Ральф і почав пошуки. За 15 хвилин ми знову зустрілися в центрі кімнати. Жодного проклятого отвору, Генрі, жодних мотузок чи вентиляційних решіток. По периметру прибито плінтус. Наскільки я розумію, це місце було повністю герметичним, коли вбили Герміону Кроуфорд. І Юстіс був із нею наодинці, коли це відбулося. Ральфе, сказав я, подивись-но на цей магнітофон на тумбочці біля ліжка. Він подивився. І що? У ньому немає стрічки, промовив я. Так вона лежить поруч із магнітофоном, Генрі. Я знаю, але так бути не повинно. Я вставив стрічку, увімкнув магнітофон і послухав. Що це було, пінії Риму чи паванна для мертвої принцеси, я не знав. Тому знизав плечима і вимкнув його.
Я повернувся до Юстіса Кроуфорда у ту мить, коли йому перевіряли руки на наявність часточок пороху. Містере Кроуфорд, ви кажете, що останнє, що пам'ятаєте, це як лежите у ліжку з дружиною і читаєте, слухаючи при цьому магнітофон. Так. Ви дослухали стрічку до кінця і потім вийняли її із магнітофона? Ні, я заснув, коли вона іще грала. Я залишив Юстіса позіхати і знову відвів Ральфа вбік, цього разу до французьких дверей на балкон. Поглянь-но сюди, Ральфе. Кожне віконне скло кріпиться чотирма маленькими дерев'яними планками. Я вказав на рамку, яку було зламано для отримання доступу до кімнати. Зауваж, що на деяких є невеликі подряпини, наче, приміром, скористалися викруткою, аби відділити ці планки. Ральф вдивився ближче і промовив: «Хм». Я кивнув, підтверджуючи цей його глибокодумний вислів. Я повинен трохи поміркувати, але, гадаю, я маю відповідь на цю загадку. Почнемо спочатку. Цього вечора хтось у цьому будинку підкинув барбітурати в пляшку бренді Юстіса Кроуфорда. Якщо пляшка не була знищена або захована, гадаю, ми знайдемо її у барі внизу. Після вживання свого напою Юстіс пішов нагору із дружиною. Ральф задумливо потер щелепу. І щойно вони потрапили всередину, вони замкнули двері спальні і французькі? Зовсім не обов'язково, Ральфе, хоча це можливо. Але вони дійсно лягли у ліжко, Юстіс узяв книжку та увімкнув магнітофон. Тим часом вбивця чекав десь у темряві, поки не побачив, що Юстіс заснув. Вбивця чоловік? Запитав Ральф. Не обов'язково. Можливо, вбивця жінка. Я буду використовувати слово «вбивця» просто для зручності у даний момент. Отож, щойно Юстис заснув, вбивця увійшов до кімнати через французькі двері. Або, якщо вони були замкнені, все, що він мав зробити, це постукати по склу, привертаючи увагу Герміони. Тоді мило їй посміхнутися і попросити впустити його ненадовго всередину, ніби для розмови. І оскільки людина, яку вона побачила, була її племінником або племінницею, у неї не було жодної причини підозрювати обман. Але коли Герміона впустила його всередину, він вийняв револьвер і вистрілив у неї.
Далі він стягнув Юстіса з ліжка і поклав біля мертвої дружини. Він замінив стріляну гільзу і вклав у руку Юстіса револьвер. Далі він знову вистрілив із зброї, цього разу через відчинені французькі двері. Він зробив це, аби ми знайшли часточки пороху на руці Юстіса. І чому ж ніхто не почув пострілів? Та тому, що вбивця скористався глушником. Ральф задумався. У цьому випадку у вбивці теж мають бути часточки пороху на руці. Я сумніваюся у цьому. Якщо він достатньо знав про часточки пороху, аби помістити їх на руку Юстіса, то, звісно ж, він мав бути достатньо розумним, аби спробувати не допустити їх появи на власній руці. Дуже ймовірно, що він носив рукавички або якесь інше захисне пристосування, аби перешкодити їх потраплянню на одяг чи руки. Я помітив цієї миті, що Юстіс заснув на своєму стільці. Ну, а далі, продовжив я, Юстіс витяг ту паванну для мертвої принцеси або щось інше із магнітофона Юстіса і замінив на власну стрічку. Ця стрічка була абсолютно чистою, за винятком звуку револьверного пострілу. Ральф зацікавлено звів брови. Я кивнув. Так. Вибір часу, звісно, був неймовірно важливим. Він знав точний момент, коли стрічка дійде до пострілу. Він повинен був пролунати десь за хвилину чи дві до 22:40. Я не сумніваюсь, що після того, як він увімкнув магнітофон на повну гучність, він замкнув двері спальні зсередини, якщо вони на цей момент іще не були зачинені, а далі, ймовірно, за допомогою викрутки, він видалив одну із шибок французьких дверей, ту ж саму, яку ми тепер бачимо розбитою. Він вийшов на балкон, зачинив за собою двері і засунув засувку, так? Так. Після чого повернув на місце скло і планки та спустився у вітальню і лишався там, аби дивитися 10-годинні новини. О 22:30, як зазвичай, Оглеторп і Женев'єва пішли на гору і перебували поблизу дверей спальні Герміони у ту мить, коли стрічка сягла звуку пострілу. Потім, пізніше, вбивця зміг отримати доступ до кімнати із балкона, і все, що йому потрібно було зробити, це запхати ту стрічку у свою кишеню і замінити її на попередню.
Ральф задумливо почухав шию. І хто твій кандидат на вбивство? Оглеторп чи Женев'єва? Оглеторп, промовив я. І чому ж Оглеторп? Через слуховий апарат. Ху, який стосунок до цієї справи має слуховий апарат? Я ще точно не визначився, але, можливо, саме він є ключем для цієї справи. Щоразу, коли я дивлюсь на Оглеторпа, він вовтузиться із цим слуховим апаратом. Це щось має означати. Чому? Ти пам'ятаєш, Ральфе, справу про вбивство Гіллінгема, промовив я. Тоді один із наших головних підозрюваних, Елмер Бьорнсон, здавалося, був прикутий до інвалідного крісла. Але ми виявили, що насправді він міг ходити. Та справа навчила мене завжди із сумнівом ставитися до підозрюваних у вбивстві в інвалідних кріслах, і я гадаю, можна спокійнісінько застосувати це правило і до людей, які носять слухові апарати. Але ж, Генрі, мовив Ральф, ти дійсно маєш рацію, Бьорнсон міг ходити, але це не мало жодного стосунку до вбивства Гіллінгема. Ми просто натрапили на це перше, ніж заарештували справжнього вбивцю. Тепер щелепу потер я. Ти маєш на увазі, що слуховий апарат Оглеторпа не має жодного стосунку до вбивства? Боюся, що ні, Генрі. Я спробував опанувати себе. Ну, гаразд, Ральфе. Спіймати справжнього вбивцю у цій справі – це просто питання наполегливості. Я гадаю, ми доволі швидко вирахуємо злочинця чи злочинницю. Та принаймні на цю мить ми досягли успіху у тому, що не дозволимо посадити невинну людину до в'язниці. Я скромно посміхнувся. Відверто кажучи, припускаю, що майже будь-який достатньо компетентний детектив зрештою виявив би усі ці невідповідності. Ральф кивнув. Так, правильно, Генрі. Тон його був дивним. Запала тривала пауза. Я почувався ніяково. Що таке, Ральфе? Він зітхнув і неохоче зізнався. Розумієш, просто ця справа нагадує мені викрадений лист. Що? Яким чином це може нагадувати тобі викрадений лист?
Генрі, найкращий спосіб приховати вбивство – це приховати вбивство за вбивством. Уявімо, почав пояснювати він, уявімо, що ти хочеш вбити свою дружину заради її грошей. Незалежно від того, наскільки хитро ти все розпланував, ти чудово розумієш, що будеш найочевиднішим підозрюваним. Поліція буде рити і рити, і є цілком великі шанси, що вони вигадають щось таке, що зіб'є тебе із пантелику. Таким чином, ти вирішуєш взяти бика за роги. Оскільки ти все одно будеш головним підозрюваним, то чому б тобі не зіграти у відкриту? Облаштувати усе так, ніби тільки ти мав можливість її вбити. Я заплющив очі. Ральф тим часом не спинявся. Отож, коли ти підіймаєшся нагору із дружиною, ти стріляєш у неї, використовуючи глушник на зброї. Після цієї процедури ти виходиш з кімнати, позбуваєшся глушника, використаної гільзи і вставляєш новий патрон. Повертаєшся у кімнату і чекаєш, поки не почуєш, як Оглеторп і Женев'єва підіймаються вгору сходами. Ти дозволяєш їм підійти достатньо близько до дверей і стріляєш з револьвера через відчинені французькі двері у повітря. І в той момент, коли Оглеторп та Женев'єва стукотять у двері спальні, ти просто замикаєш французькі двері, ті, де одну із віконних рам ти заздалегідь пошкодив. Далі ти ковтаєш кілька барбітуратів і лягаєш поруч зі своєю мертвою дружиною. Коли Женев'єва та Оглеторп вриваються у кімнату, ти робиш вигляд, що знепритомнів. Ось і все. Ральф знову зітхнув. А тоді ти розслабляєшся і дозволяєш поліції робити свою роботу. Вони, звісно ж, бачать, що ситуація надто банальна, пункт за пунктом вони почнуть розплутувати змову і будуть почуватися благородно, коли зроблять це. Навіть якщо із якоїсь випадковості тебе і притягнуть до суду, то будь-який гарний адвокат вкаже на дірки у справі, і тебе, звісно ж, виправдають. Я втупився на Юстіса, який спав на стільці із дитячою посмішкою на обличчі. Прокляття, подумав я. Ральф має рацію. Вбивця збирається вийти сухим із води.
Зрештою, ми доправили Юстіса в наше головне управління, але зробили це без великого оптимізму. Після цього ми із Ральфом зазирнули в найближчу таверну. Бармен мене впізнав. Що будете, сержанте? Томатний сік чи шеррі? Шеррі. О, сказав він. Поганий день? Я похмуро кивнув. Так, поганий, дуже. Співчутливо кивнувши, він наповнив мою склянку повінця. Джек Річчі. Коробка в коробці. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!